Lucky Block. Да! Я в шоці. О, Lucky Block. Джекпот. What's up? Ку. Ой. <laughs> What's up? TikTok. <laughs> В нас є бита, але це не саме головне. Саме головне ось тут. Хо-хо, ти тільки глянь. Вау, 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 вау. Хо-хо-хо. Ой, сьогодні на нас з вами чекає максимально епічне відео. Як я таке люблю. Для початку у нас з вами є Los Lucky Blocks адмін, і він коштує 250 мільйонів. Також у нас є Lucky Block, теж адмін, і він коштує 100 мільйонів. Lucky Block Diamond, він коштує тако. Я не бачу, тому що там так. От як я маю сказати, скільки він коштує? Напевно, мільйонів 50. <laughs> Тут уже видно, да, це Lucky Block, золотий тако, і він теж коштує 50 мільйонів. І ще один Lucky Block, теж тако, але він не золотий. Ме-ме-ме. Ми любимо золото, тому шкода, що він не золотий, але чудово, що він у нас є. Ой-ой-ой. Last Lucky Block, золотий адмін, коштує 250 мільйонів. Ай, та я не можу, це взагалі бомба. О, а такого я не бачив. Bloodrot, Lucky Block, Тако, 50 мільйонів. Ох, це має бути потужненько. Далі, Лава Lucky Block. Ого-го-го, а це що за мутація? Я такого не бачив. Ну, він теж коштує мільйонів 50. Я не знаю, як можна глянути. Ну да, він коштує мільйонів 50. Last Lucky Blocks, адмін, 250 мільйонів. Ну, у нас таки є, да, ось він тут 250 мільйонів. Напевно, саме цікаве це Last Lucky Blocks, адмін, і це у нас Bloodrot. Оу, є! Ха-ха-ха. Також зі мною мої підписники, яких я обожнюю, тому підписуйся на мій канал обов'язково. Мені цікаво, що там випаде. Diamond, Lucky Block. Ой, я думаю, ви готові. Я готовий, підписники готові. Нащо ти його стукнув? Ой-ой, хо-хо. Я чекав. День, ніч і ще 2 дня. І одна ніч. <laughs> Запускаємо Lucky Block Diamond. І ту-ту-ту-ту-ту, хто тут у нас? І лев. О, імба. Непогано. Вгадайте, який відсоток на те, що мені випав би він з цього лакі блоку. Да, 55%. Тобто це саме фігове, що могло випасти, і воно мені випало. Ну, чудовий день, дякую вам. Постав лайк. <laughs> Хоча би щось, хоча б якийсь позитив буде. <laughs> Давай, далі у нас іде тако. Фу, я готовий відчинити Lucky Block тако за 50 мільйонів. Хо-хо, це немало, 50 мільйонів це дуже багато. Ох, мені 50 мільйонів, я б купив би собі суші, сходив би в кіно. Ну і все, по суті. Да. <laughs> Запускаємо Lucky Block тако. Давай. Так. Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Чихуаніні таконіні. А в нас тут є хот-дог. Піде. Ну, непогано. Хот-дог молодший. <laughs> Ай, да як же ж без нього. Чесно тобі сказати, в нього класні вуса, як в моєї колишньої. Да. <laughs> Жорстко. <laughs> Хо, так, я готовий. Золотий Lucky Block. Тако, він готовий. Ми готові. 50 мільйонів. Пішли, let's go. Ту-ду-ду-ду-ду-дух. І хто тут у нас? А тут у нас з тобою. Ай-яй, як мені смішно все. Та чому? <laughs> Чихуаніні таконіні. Знову ще дог, но золотий дог. Та ну капець, та ну чому, та за що? Ого, а що сталося? Чо? А в мене ще й спін є. Вампіра капучино. Вау! Дає 125 тисяч в секунду. Точно, вийшло оновлення. Hello, відьма. Ого, куди летимо? А, тут можна в казанок кидати когось, да? Ого, в мене є спін, і я хочу подивитися, що мені випаде. О, так у мене багато спінів. Один спін, один lucky block. Так, дивимося, хто мені випаде в спіні, і мені випав 7 мільйонів. Хто це? 7,5%, що він може випасти? Це непогано. Але що це таке? А я не поняв. А я не знаю. А хто це такий? А що мені випало? Нічого не понятно, но дуже цікаво. Ідемо далі. Лава Lucky Block. Тако. Ой-ой-ой, запускаємо його. Let's go. Так, ну давай. Тільки не собака, тільки не пес. Ні. <laughs> Та чому? Чихуаніні таконіні, що за собачий день? <laughs> Нам везе на хот-догів. Ще хот-дог, сім'я дога. <laughs> Та хватить, я хочу когось іншого. Це 50%, що він мені випаде, і він самий-самий поганий, який тільки може випасти мені з цих лакі-блоків. Сьогодні точно мій день. <laughs> А що буде далі? Я навіть не знаю. Я боюся уявити. Дивимося, що у нас випаде в цьому спіні, і let's go, давай мені щось чудове. 175 тисяч, 55%, що це може випасти, і дякую хоча б і на тому. Я багатий. Я щасливий і багатий. <laughs> Хо-хо-хо, Bloodrot, Lucky Block Тако. <laughs> Якщо там випаде ось такий пес, або ось такий пес, або ось такий пес, я закінчую. <laughs> Я більше сюди не зайду. Запускаємо його. Тільки не собака, я тебе благаю, тільки не собака. Господи, дякую! Гатіто такото, хоча б не пес. <laughs> Мене це вже тішить. Випав кіт. Запускаємо спін. В мене залишається два спіна і давай щось потужне, давай мені оцей slap з 0,5%. Будь ласочка, slap мені ні. <laughs> Там був slap. Я майже його взяв, але ні, мені дали 700 тисяч. Ну, 700 тисяч то не 200 тисяч і навіть не 500. <laughs> Ну, тут далі вже починається саме потужне. Я знаю, кого ми запустимо. Ми запустимо з тобою Lucky Block Admin, і він коштує 100 мільйонів, і в нього є гаєчні ключі.
<laughs> Ти що, механік? Я налаштований на удачу, і мені повинно пощастити. Запускаємо його. Так, а може випасти хтось потужненький? Так, 67-й! Да! Ха-ха! Да! Сьогодні наш день, да! Шо? Ха-ха! Що? Як так? Я в шоці! Ого! Джекпот! Хо-хо-хо-хо! Дякую вам, собаки, і один кіт, <laughs> що мені випав 67-й. О, боже мій! Давай глянемо, з яким відсотком він мені може випасти. Я в шоці! Він може випасти з шансом 1%. Oh my God. У мене залишається один спін, і я хочу глянути. Ой, що мені випаде? Давай, слеп, давай, та ні, господи, ти 700 тисяч, ай. Ну, теж непогано, а далі вже не так і цікаво. <laughs> Всього лише там лакі блоки по 250 мільйонів, подумаєш там. Ну що, давай почнемо з цього, да? Lucky Blocks Admin. Оу, 250 мільйонів. Хе-хе, не плач, а ти не смійся. Все буде чудово, ми починаємо. Open. Давай, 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 давай. І ха-ха, у нас вони є. Лос Тіпітакос. Мілашки. Ну таке собі. Уті-путі. <laughs> А давай глянемо, з яким відсотком вони випадають. Чесно тобі сказати, я в шоці. Тобто ми маємо 10% на те, що вони випадуть. І це непогано. Цього ми теж оставляємо на потом. Сьогодні я повинен вибити когось офігенного. Знову. Хе-хе, давай, open. Фух. Дивимося, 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 хто тут у нас. І 67-й може? Ні, не 67-й. У нас тут Лос Оркалітос. Чому ви плачете? Ей, а чого вони плачуть? Не плачте. <laughs> О, ну непогано. Хе-хе-хе. Милота. Такі вони бубочки. <laughs> Ну, а тут вже не так чудово. 15%, що вони можуть випасти. І це вже не 10. Не, не, не. <laughs> Дивися, ми з тобою запускаємо цього лакі-блока, чи ми з тобою далі запускаємо цього лакі-блока? Ось це вже питання. І я повинен подумати. Я думаю, 2 плюс 2 буде 5, значить так, іменник це не синоніми слова займенник. Ага, не запускаємо цей лакі блок. А ні, я пошутив, я пошутив. Запускаємо цей. Золотий лакі блок адмін. Сьогодні я попив теплої води, я поснідав і я хочу звідси піти. Я боюся. <laughs> О, вау, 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 вау! Diamond Job Job Сахур. Оу! А це хто такий? Яка жаба? <laughs> Вау! Зомбі тралала! Як він чітко виглядає, як зомбі. <laughs> Вусатий дядя Вася, ла кукарача. Хе-хе-хе. Хто знає такого дядю Васю з вусами, ставте лайк. О, Lucky Block. Ян-Янг Lucky Block. Ункліто Саміто. Такий діловий дідок. Ха-ха. You say. Туйлето Фокасіно. Diamond.
Оце що, свиня? Ой, ні, це не свиня. Почекай, сам я свиня. Ну це хтось сидить на туалеті. Не будемо тобі заважати, вибач. Ну ти глянь, ну самі-самі класні. Лос Тунг Дунг Дунг Дітос. <laughs> Господи, як це вимовити? Лоск Тунг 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 Кітос. О, все, я його вимовив. Золотий lucky block. Я готовий. Мої біцепси на місці. І підписники поставили лайк. Open. Золотий lucky block. Так, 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 давай. Хтось дуже-дуже чудовий, ми тебе чекаємо, і це. <laughs> Це ті, кого я тільки що читав, і я не можу їх адекватно вимовити. Лос Тунг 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 Кітос. <laughs> Точно такі самі. От не читав, блін. Ну, вони в нас є. О, імбуся. Не імба. <laughs> І залишається самий чудовий Los Lucky Blocks Blood Rot. Я хочу класний Lucky Block, Lucky Block. Бемс! Взяв за диван, закинув. Ну йо-майо, ну хоча б тут мені вже повезе, якщо там не повезло. Давай, Lucky Block, я тебе благаю, випаде, давай, open. І. Ой, я жду. Так, мені хтось чудовий 67. Ні. Лос Оркалітос. Та ну чому? Я хочу плакати так само, як і ви. Ай. Мілашечки. Там 15%, що вони мені випадуть. Кайф. Ай, та ну то капець якийсь. Ну це не все. Я хочу тобі дещо показати. Ти будеш в шоці. Дивись, я візьму цей дул-дул-дул. Підписники вже готові, вони всі стоять. Я теж стою. <laughs> Ні, я шучу, я біжу. І у нас усіх є ця мавпочка. Ось так вона виглядає. <laughs> Напевно, ми не там стоїмо. <laughs> Виявляється, ти маєш стояти на початку. <laughs> А воно не виходить, тому що я його собі на базу не заніс. Я тупий. <laughs> Я його взяв і я його поніс. Да. <laughs> Все чітко, але все одно не виходить. А чому? А, ми повинні стати ось сюди. Так, ми встали і нічого. <laughs> Так, дивимося туди. О! Да, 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 да! В нас вийшло! В нас вийшло! Оу, є! Хо-хо-хо-хо! Мавпочки б'ються! Що відбувається?
Yes, my examen.
Yes, my examen. <laughs> Hello. Ми його повинні зловити? А я його можу стукнути? Ні, <laughs> я його стукнути не можу. Тільки мене можуть стукнути. Why? Yes, my examen. 575 тисяч в секунду дає. Why? Якщо любиш математику, став лайк. <laughs> Їн-Янг, Саміні, йди но сюди. <laughs> Я його взяв, я його поніс до себе на базу, я злодюжка. <laughs> Дякую вам за увагу, бажаю чудового дня і пока-пока. Вау!